Похолодання дається взнаки і диким звірам. Тепер вони часті гості на підгодівельних майданчиках у лісі. Волинські лісівники, до слова, готувалися до цього заздалегідь. Єгері обладнали спеціальні годівнички для козуль та оленів – більше 200 штук. Також майданчики для кабанів – 350 штук, солонців зробили понад 700 штук. Окрім того, створили 50 підгодівельних комплексів. Крім того, лісівники заготовили близько 20 тонн солі, понад 54 тонни сіна, 84 тисячі кормових віників та більше 150 тонн кукурудзи. Облаштовують і навіси для підгодівлі фазанів. Нині їх уже понад сотня. Єгері щодня стежать, щоб всі місця підгодівлі були відповідно наповнені. Окрім того, встановили у волинських лісах і фотопастки, тому що спостерігати за поведінкою тварин не просто цікаво, але й дуже важливо. Таким чином можна дізнатися про кількість і види тварин, які мешкають у наших лісах, та чи комфортно тваринам у цьому середовищі.